Всім привіт! Ми з Мілкою сьогодні ходили в магазин і купили покупочки. Давайте зараз їх розберемо. Так, і ось наші покупочки. Перше, це ось така тарілочка. Давайте розріжемо її ножницями. Ну, звичайно ж, не тарілочку, а ось цю штучку. Чик-чик. Давайте дістанемо. Ось ми дістали, дивіться, яка вона мила, гарна, і вона така резинова. Можна кидати. Давайте провіримо. І юху! Так, далі ось такі колбочки. Так, і давайте зараз відкриємо наші колбочки. Так, відкриваємо. Ось такі звичайні колбочки відкриваються, сердечки. І такі у нас е, чотири. Так як ми зараз на морі і ми хочемо нашим рідним е, дати такий пісочок з моря. Там такі камінчики гарні. І, звичайно, як я вам казала, ось такий гарний органайзер. Тут такі ручки, і сюди ми будемо Мілкіни речі складати. Ну і все, всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і жміть на колокольчик. Дзінь-дзінь!